Я на машині їжджу всюди, куди потрібно. Це, по суті, мої ноги. Я без проблем їжджу на різні відстані, наприклад, до Львову, назад, не складає ніяких проблем. Почав я водити десь півроку після поранення. Так вийшло, що витягнули мене замість іншого хлопця. Ну, не могли вони витягувати двох, не могли вернутися, забрати. Може, там ще й хтось, в принципі, стікав кров'ю, але я вже не знав. Я півтори роки служив в прикордонній службі. На самому нулю я пробув два тижні. Потім підійшли до командування, кажемо, ми сім там людей хочемо в Бахмут. Куди ми мали їхати, що ми мали робити. Ми просто зібралися всі, хто були, їх поїхали, в принципі, в ту сторону, поїхали вже якби стримувати ті штурми. Що ми попадаємо під сам артобстріл і просто там були як жива сила. І далі сказали нам не відходити, але ми зрозуміли, що треба. У нас, по суті, нічого не було, у нас не було ніякої техніки. Це техніка стояла десь ззаді, вулиці прострілювалися. Ми думали, як правильно через які хати пробігти, якимись перебіжками, щоб нас хоча б не попідстрелювали. І поки ми говорили, прилетіла сто двадцята, воно мені прилетіло в ноги, вже прокинувся двадцять першого числа без ніг, вже в Мечниково у Дніпрі. Мені кажуть, ми тебе поставимо сто відсотків на ноги, але єдине, що в тебе все одно буде корсет, а не звичайний протез. А так як я був першим, хто отримав цей протез, ніхто не знав, як мене навчити вставати, ніхто не знав, як мене навчити нормально ходити, як воно працює. Типу, парна ампутація з корсетом — це було вперше, і виклик був для самого Superhumans, для самого протезувального центру, не тільки для мене. Отакий він і всюди. Для мене найбільша складність – це не в самих протезах, що важко ходити або що, а саме в корсеті, в ньому досить незручно ходити. Він дуже натирає, плюс я не контролюю ногу, не знаю, коли я можу впасти. Саме через корсет потрібно тримати себе у формі, не можна гладшати, не можна щось дозволяти собі більше. Потрібно завжди ходити до залу і завжди качати прес та спину, для того, щоб була краща стабілізація.
Коли прийшов перший раз в зал після реабілітації, після протезувального, то <clears throat> спробував там <clears throat> невелику вагу, там сто кілограмів на пару раз. На змаганнях в Америці сто двадцять, потім дійшов в своєму залі до сто п'ятдесят п'ять. Товариш, він сказав, що Вадим, ти нормально займаєшся, нормально це, можеш поїхати зі мною, в принципі, в Київ, там буде відбір на Air Force, якраз це відбір в Америку на змагання. Мені дзвонять, кажуть, ти попав в збірну. Вітаємо. З України саме нас поїхало тридцять людей. Категорія, в якій я змагався, це якраз була категорія без кінцівок, вона тоді називалася N категорія. Це золота медаль з жиму лежачи. Тоді я пожав перше місце, якби з цього почалося якби все, почався шлях якби жимуляка, того це саме для мене значуще. А, друга золота – це з волейболу сидячи. Ця медаль е, срібна, вона, на, вона зароблена на веслуванні на концепті, а саме на тренажері. Якби програв один метр, було, звісно, обідно, але все одно. Для мене стали ці медалі і взагалі ці виграші стимулом рости далі. З цього почався якби спортивний шлях. Мій емоційний стан після поранення, він був, в принципі, нормальний, адекватний, мені не потрібна була допомога психолога через те, що я завжди був чимось зайнятий. Це перша така порада, що потрібно робити все самому. Потрібно не допомагати людині, а дати допомогу людині зробити це самому. Найголовніше – це твої рідні, близькі люди. Від них не закриватися, а навпаки з ними контактувати максимально часто. Не стидатися психолога, якщо в тебе такого не можеш собі дозволити, наприклад, спілкуватися з близькими. Знаю, на прикладі дуже багато моїх знайомих, які отримали важкі поранення. Якщо вони перестають щось робити і залишаються своїми думками один на один, це дуже сильно пригнічує через те, що ти себе дуже сильно накручуєш. Спорт є важливою ланкою в реабілітації. Я це так і називаю спортивна реабілітація. Багато людей це роблять не, не для себе, а для рідних. Показати, що, що вони можуть рідним. Я надіюся, що вона дуже хороша.
Вона найкраща.
Після змагань в Америці, спробувавши себе в спорті, Я е, в квітні переїхав до Львова спробувати себе в е, громадській діяльності, а саме в громадській організації, де е, допомагаю ветеранам, допомагаю їм відновитися, реабілітуватися, а саме пробував себе в тренерській діяльності, де треную хлопців по жиму лежачи, в тому, в чому, по суті, мій профіль, а також пройшов курси масажу. І зараз сам роблю масаж хлопцям, також готуюся до різного виду змагань, як ветеранських, так і звичайних цивільних змагань. Я вирішив взяти участь в змаганнях серед спортсменів. Там я здобув друге місце з жиму лежачи. А пізніше я поїхав у Дніпро на чемпіонат України серед людей з інвалідністю, де взяв теж друге місце, де виконав майстра спорту. Я планую вийти на світовий рівень, а для цього мені потрібно попасти в збірну України. А саме пожати мені потрібно сто сімдесят п'ять в Україні для того, щоб хоча б попасти. Я думаю, що це добрий рік роботи. Я думаю, що це можливо. Тренер теж каже, що можливо. Найбільше мені подобається те, що я себе дуже круто відчуваю фізично. Ти забуваєш все інше, коли ти є в залі, ти забуваєш все інше, коли ти є на змаганнях, в тебе є снаряди, в тебе є люди, які тебе підтримують.